Пресвятая Богородица, Царица Небесная, помогите мне, пожалуйста, сегодня.
Пошлите, давайте.
Давайте, мой дом, прощай, пожалуйста.
Все, Господи, давайте, пошлите с Богом.
Слухайте, у вас сьогодні донька заміж виходить?
Так, старша.
А чому ви не на весіллі?
Так це весілля. Але на весіллі я встигну. Воно 12 розписується, в мене ще є час. Все приготовлено, всі одягнуті, всі обуті, нагодовані. Що ще треба?
І ось подивіться ще шматок російського дрона, який атакував цивільний будинок у Костянтинівці.
Вот там на морковке какая-то ерунда лежит.
Виїхати не думаєте?
Вообще думаем, но пока еще здесь.
Ну під дронами ж страшно, вони ж полюють прям цілеспрямовано.
Это мы знаем, за нами они гонялись уже.
А розкажіть, як це було?
Ну как, это подлетает и вот так вокруг тебя кружит. Мы прячемся, он улетает.
Часто таке буває, що люди от доводиться вмовляти, все одно відмовляються.
Ну, дякувати Богу, не так часто. Заїжджаємо, пропонуємо. Якщо ні, то можливо там за декілька днів знову мимоходом. Врешті-решт, більшість переважно виїжджає.
Вирішили виїжджати?
Да.
А скільки вас тут?
Нас двое. Все, рюкзаки.
Кошки где?
Анфиса, видишь, ты все, звезда ТикТока будешь.